Так, шановна громада, і ще сьогодні відеоогляди техніки. Я просто не знаю, що вам реально огляд, який і чого знімати. Я просто, в мене таке враження іноді, якщо я помиляюсь, будь ласка, напишіть під цим відео коментарі. Мені здається, дивіться, мені здається, що все, що я знімаю, тобто люди, які дивляться це відео, наприклад, я так знімаю щось, і вони взагалі без моїх якихось коментарів і моїх суджень знають, що до чого навіть більше мене. І тому наші відео ми почали знімати. Ось приїхав трактор, він є в наявності. А що там в нього і як, ми вже не вважаємо за потрібно казати. Чому? Тому що нам здається, що ви все знаєте, ви вже нас давно дивитесь, ви вже давно хочете купити чи декілька моделей поміняли. Тому, якщо це не так, будь ласка, пишіть коментарі і пишіть, що б хотілося б детально розгледіти в тих чи інших тракторах і що заважає сьогодні вам купити техніку і що вам ще потрібно із інформації для того, щоб вам було легше, спокійніше купити той чи інший трактор, який приглянувся вам, який підходить вам по гаманцю, по кишені, який задовольнить всі ваші потреби. От прийшла лінійка з трьохрічною гарантією ДТЗ-шки 53 54 HPX. Виробник, тобто ДТЗ, не виробник, а імпортер ДТЗ затверджує, що в ньому завдяки там деяким функціям, можна прочитати у нас на сайті, в ньому розширений об'єм потужності. І він досягає аж до 35 кінських сил, незважаючи на те, що об'єм самого двигуна в ньому не помінявся. Він і так залишається 1902 кубічних сантиметри. Так чи ні, це не треба, можна тільки перевірити в реальному режимі, але що я точно хочу сказати, що тихше працювати стала коробка передач, двигун не має таких коливань, як має 5244, тобто більш стабільно працює, мені так здається, і ціна на нього не так сильно відрізняється від тої ціни, яка була на ДТЗ, наприклад, 5244 HPX. Да? Там 7900 коштує, наприклад, сьогодні, до речі, не 8400, а 7900 чи 8 коштує новий 5354 HPX за новою новорічною ціною. До цього ціна його реально, хтось може навіть, хто дивиться це відео, купив за 8400. Вибачте, будь ласка, але імпортер вирішив знизити ціни. І сьогодні вони стали доступніші на $500. І вони у нас є вони в нас в нормальній кількості, і вони в нормальному зберіганні, вони не стоять на вулиці. Зверніть на це, дуже важливо, це зверніть увагу, це не вітрина, як буває у деяких, дивіться на вітрині, намазаний на насиліконений трактор, а достанемо вам ми його з подвір'я. Ні. Трактора, які тут стоять, вони відправляються безпосередньо до своїх клієнтів, і вони мають комфортне для них зберігання. Я маю на увазі, на них не впливає зовнішнє середовище, там вітер, дощ, пісок, сніг, сонце і так далі. Не випалює йому краску. Тому от, лінійка тракторів ДТЗ 52, 53, 54 HPX, як заявляє імпортер, можете подивитись на сайті, знову вам кажу, що до 35 кінських сил в ньому мені особисто, ну, не віриться, тому що він виглядає так же, коробка та же, двигун того ж самого об'єму. І мені там деякі є такі формулювання, які зазначають, що в нього дійсно є така заявлена потужність, і вони, я не думаю, що можуть брехати просто отак от на сайті. Але, ну, я опять-таки ж не стверджую цього. Я опираюсь на те, що він, в принципі, не відрізняється від 5244 HPX ні ціною, ні зовнішнім виглядом, ні потужністю, ну, крім потужності, я маю на увазі, ні якимось іншими там модифікаціями в нього я не бачу. Є вони у нас в наявності, кажу ціну навіть 8 тисяч 50 гривень. Якщо ти дивишся і цьому відео вже 3 роки, то вибач, такої ціни вже не буде. Але, ну, тим, хто хоче прям от сьогодні узнати, так сьогодні от є січень місяць 23-го року, і сьогодні він коштує 8 тисяч доларів. Нехай так. 53-54 є в нашій наявності, може відправлятися в будь-який момент з цього майданчика прямо вам. Якщо ви хочете приїхати подивитись, будь ласка, обирайте будь-який трактор, виписуйте номер двигуна і чекайте його, іменно його, у себе на подвір'ї. Можна зробити так, якщо ви хочете проїхатись там з Житомирщини чи з Тернопільщини, чи звідки ви, щоб просто прокататися. Я люблю кататись, тому, можливо, я б теж приїхав за трактором. Але на сьогоднішній день 95% всіх, хто купує техніку, не приїжджають на майданчик. Ну, така статистика. Звертайтесь, якщо щось із того, що я зараз знімав, вас зацікавило. По характеристикам трактор повнопривідний, має, ну, як заявляє, 30, нехай 35 кінських сил, але так написано дійсно. Має повний привід, має 12-ступенчату коробку передач, в ньому реверсивний ход, в ньому посилений передній міст завдяки редукторній конструкції, портальній конструкції з косозубими шестернями. В ньому комфортна рівна підлога, в ньому комфортна сідуха, як її називають в простонароді, з підлокотниками, бокова виносна, боковий важіль перемикання передач.
До речі, знаєте, що змінилося? Тут, наприклад, ага, тут теж нормально все. До цього прибивало сюди, до крила. Зручний важіль перемикання передач, комфортна інформативна панель комбінованого типу, реверсивний перемикач, підйом зниження, посилена задня трьохточна віска. В принципі, все. Так, що не зрозуміло, можу сказати, 24 кінських сили, повний привід, там, розширений діапазон перемикання передачі, потужна навіска, коротка база. 1400 кілограмів даний трактор важить, і на відміну від інших трьохциліндрових тракторів, в ньому збільшений об'єм двигуна до 2 літрів майже. От, ну і 3 роки гарантія, звичайно, це їхній коньок, вони в першу чергу обслуговують іменно ДТЗшки. Це їхній такий ексклюзивний трактор від відомого китайського бренду, який називається Changfa. Changfa фірма для авторитетності, скажу вам так, випускає трактори від 24 до 250 кінських сил, і це є, як там, авторитет. Якщо, наприклад, Донфенги не такі розповсюджені, Шифенги не такі розповсюджені, вони класифікуються більше на 24-ках, 40-ках, там 50-ках, там, можливо, трошки більше. По світу їх не так багато. А Чангфа спеціалізується іменно на 24, 40, 50, 80, 90, 100, 150, 180, 200 і так далі кінських сил. Тому звертайтесь, дуже надійний трактор. Це не тільки з моїх слів, реально це топовий трактор по продажам від нашої компанії та наших партнерів-контрагентів. З вами був канал Мінітрактор. Не знаю, що вам ще додати. Склад великий, все є в наявності, можна звертатися. Мотоцикли, 160-ки, ну все-все-все. Ну, але щоб вам не псувати картинку, от фіксую вам от такий от ДТЗ-шку. Є і HP-шка, є HPX.